Ці дні на Курщину заходять ще й бойові раби Кім Чен Іна. від півтори до п'яти тисяч північно-корейських вояків братимуть безпосередню участь у бойових діях, і це розширення війни, що тривожить вже і південну Корею. Чи почне вона так само відкрито допомагати Україні на противагу своїм північно-корейським ворогам? І що змінить на фронті вступ у війну військ КНДР? Павло Васильєв зібрав усі прогнози. За крок до глобальної війни, навіщо армія КНДР підвищує градус напруги? Аби чули анекдот, що нова корейська війна почнеться під суджею. Шершеля ФАМ, яка роль цієї загадкової жінки поруч із північно-корейським диктатором? Дроти давай кусміда. Чим південна Корея може допомогти Україні? Силу має ну просто подарунок долі. І хто кого насправді переграв Путін чи Путіна? Вирішили зіграти двох і покласти край цій давній трьохсторонній ділі. Факти тижня розбиралися чим може закінчитися це геополітичне хитросплетіння. Москва Здавалося б звичайні військові прогулюються по красній площі. Але чому тоді із ними фотографуються, наче як зі знаменитостями? У мережі з'являються все нові і нові фото та відео підтвердження присутності північно-корейських солдатів. Вперше це підтверджує і сам Путін. Снімки ані віч серйозна. є снімки, значить вони анічота відражають. Загалом йдеться про 12 тисяч бійців, серед них 500 офіцерів і три північно-корейські генерали, а ще півтори тисячі спецпризначенців. І перші підрозділи запевняють у гур вже прибули на Курщину. Такий спосіб пише західна преса. Путін тут хоче збільшити чисельність свого війська і відвоювати цю територію, але не виключено, що цей план може порушити Південна Корея, яка вже заявила, спостерігати за такими діями ворожого сусіда так просто не буде. У відповідь готова допомагати Україні. Як саме, і що з того вийде, давайте розбиратися. Так виглядає південна корейська Чорна Пантера, Ка – один з найсучасніших танків у світі. Минулого року факти тижня бачили його на власні очі у Польщі. Наступальне озброєння, і якраз про нього в першу чергу говорить СЕУЛ у відповідь на дії Пхеньяну. То чи не вже цей панцерник невдовзі може опинитися в Україні? Для них це серйозна теж ескалація міжкорейських взаємин. взаємин. Вже входять ці жарти, мабуть, чули анекдот, що нова корейська війна почнеться під суджею. Військовий потенціал південної Кореї доволі цікавий. Армія цієї країни це 365 тисяч солдатів, 2000 тисячі. 200 танків, 3100 бойових броньованих машин, 450 бойових літаків і 620 гелікоптерів. Найцікавіші для нас саме танки і артилерія. Можемо мова йти про танки, К-2, які є прямими аналогами Леопард. 2 це, зокрема, і самотідні артилерійські установки К-9, які використовують власне натівський калібр, 155 мм. міліметрів. Південна Корея, хоч і не є членом НАТО, та давно вже використовує саме натівські стандарти для з. Зброї, але є на зберіганні у неї і російські зразки свого часу. РФ в якості сплати за бурги відправила в країну 43 танки. т 80 і 67 бронемашин БМП 3 Вона могла б стати, хоча б е, тими ж донорами для існуючих зразків зброї озброєння, бо це ще все совєтська е, конструкторська школа. Південна Корея входить в десятку світових лідерів з виробництва і продажу зброї, а тому і військова допомога може може суттєво посилити українські сили оборони. Країна також хоче відправити і військових спеціалістів, зокрема й своїх розвідників. Ці бійці значно більше знають про тактику армії КНДР, а Також можуть допомагати із перекладом майбутніх полонених з північної Кореї. Ідея, що послати сюди військових радників, спостерігати за північною Кореєю, Ну це цілком логічно. Я думаю, тому що північна Корея точно має своїх таких самих радників і з російського боку. До того ж, може статися так, що війська. Тінчан іна не просто допомагатимуть путіну в війні з Україною. Не виключено їх готують до чогось більшого. Це кадри із далекого 73-го. Війна між Ізраїлем з одного боку та Сирією і Єгиптом з іншого. Більш відома як війна судного дня. І за штурвалами цих мігів ніхто інший як північнокорейські пілоти. Тут вони отримували свій бойовий досвід. Денно корейські змі пишуть, що військові льотчики КНДР теж нині приїхали в Росію, Нібито навчатися керувати сучасними бойовими літаками, Невже будуть скидати каби на Харків. Довіряти, вибачте, дороговартісну машину людям військовим північної Кореї, яких ну, по перше, сам режим не вважає за людей і їхнє життя для пхеняна нічого не вартує. Але і для росіян воно так само нічого не вартує. Той літак, вибачте. Ну, в сотні в тисячі разів для них дорожче. Тоді навіщо вони приїхали за однією з версій? Кінчен розраховує отримати сучасні російські літаки в якості плати за відправку своїх військ на російсько-українську війну. І тоді рішення заздалегідь підготувати пілотів виглядає цілком логічним. Звісно, це не може не хвилювати Сеул, адже офіційно дві кореї досі у стані війни. Тому південно-корейські спостерігачі на боці України це те, що Сеул не просто може, а повинен зробити для власної безпеки. Це uh, той момент. Коли Сеул має ну просто подарунок долі, протестувати і побачити реальний рівень підготовки північнокорейських військ, на що вони здатні в реальних умовах високотехнологічної війни, та ще з'явиться на карті світу? Нова гаряча точка залежить не лише від КНДР, поруч за Кімом і Путіним уважно спостерігає ще один геополітичний гравець. Росія, Китай, Північна Корея, три країни, і кожна член ядерного клубу. Десятки років Москва, Пекін і Пхеньян плели це павутиння взаємних відносин. На ньому за великим рахунком і трималась стабільність цій частині Азії. Годі казати про спільні проекти: енергетичні, торгові, культурні, виробничі, згадаємо, хоча б реінкарнацію москвича, китайського виробництва. Але, схоже, зараз Росія, Кендер вирішили зіграти у і покласти край цій давній трьохсторонній дилії. Один із секретних пунктів цього договору про всеосяжне співробітництво саме і обумовлює відправку північно-корейських військових на війну проти України. Але солдати Кіма і зброя в обмін на ядерні технології не виключено, що саме тому КНДР і підвищує градус, і це точно не на руку Китаю. Ядерні випробовування біля власних кордонів під небесні точно не потрібні. І там може це не подобатися, але е, все таки, виходячи з власної стратегії, може використовувати це е, і на свою користь, спостерігаючи, що з цього вийде, але водночас ну триматиме, е, скажімо, свої речаги впливу. Та це далеко не всі інтереси, які переслідує КНДР. Ще одна дуже важлива деталь. Ось на цьому відео зверніть увагу на цю жінку поруч з Кім Чен Іном і Трампом. Це Кім Йоджон, заступниця завідувача відділу пропаганди та агітації трудової партії Кореї в північно-корейській ієрархії. Вона набагато нижче за Кім Чен іна, але той чомусь завжди аплодує її виступам. Це тому, що вона його рідна сестра, а роль, яка їй відведена, виступати із заявами, які навіть для лідера КНДР вважатимуться за НАТО войовничими, нічого не нагадує. Тут ми бачив пряму паралель із бувшим президентом Дмитром Медведєвим. Двірі в телеграмі ми бачимо абсолютно жахливі погрози, радикальні заяви, які набагато радикальніші від того, що від той риторики, яку дотримується російське керівництво, Кім Йо джон останніми днями часто згадує і Україну, і Південну Корею, і США, і недарма всій країні створені музеї, де в яких зображених як американці з вживають якийсь тортур, і ця пропаганда по моєму заходить дуже дуже хорошо. Да тому пояснити корейцям, що десь потрібно воювати в Україні, значить для того, щоб американці не напали на корею, це буде дуже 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 легко. Така смілива риторика КНДР також є наслідком стратегічної угоди між Кімом і Путіним, адже Пхеньян розуміє без його снарядів. Сідів і солдатів Кремлю буде ой як туго. А відтак, у разі чого КНДР може вимагати від РФ взаємних військових послуг, виглядає, що Російська Федерація в більш слабкій позиції, ну виглядає так, щоб. Північно-корейський диктатор тут може диктувати свої умови. Китай за таких умов може просто спостерігати. Зрештою, він мріє про двополярний світ, де для Росії відведена роль не гравця, а лише статиста. Але ж якщо Москва і Пхеньян вирішать, що можуть обійтись без пекіна, тим гірше буде для них. Та й для солдатів Кіма легкої прогулянки у цій війні точно не буде. Українська сторона вже готова зустрічати солдатів КНДР не лише на нулі, але й у тилу. Для них наша розвідка вже готує теплі місця. А це ніби офіційне запрошення. Зверніть увагу на титри. 하루 식사를 받으며 식단에는 고기, 신선한 야채. і невдовзі побачимо, чи північно-корейські бійці на таку пропозицію пристануть. Павло Васильєв, факти тижня, СТВ, єдині новини.